Далі мова прийде про рот. А саме, що рот не починається з губ, не починається губами і закінчується губами. Територія рота, вона починається з носа і аж сюди, перед підборіддям. І якщо дивитись у профіль, то ми бачимо цю сходинку. Верхня площадка, нижня. Верхня, нижня. Тобто йде така сходинка. І при верхньому освітленні, на такому передньому, дуже чітко видно, що верхня світла, темна нижня, верхня світла, нижня темна. Це вже підборіддя. І підборіддя також розділяється, бачите, на світлу і на темну територію. Але підборіддя то вже якби додаток до рота. Якщо говорити чітко про рот, то, то рот, а, ось ніс, так? Є верхня губа, є нижня губа, потім підборіддя пішло. Отакий у нас буде кумедний ротик. І якщо нижнє буде, освітлення буде нижнє, то вийде, що ця світла, ця темна, ця світла, а верхня територія знову темна. А якщо у нас буде верхнє освітлення, то вийде так, що верхня буде світла, нижня темна, верхня світла, нижня темна. І підборіддя у нас буде так само, так? Тут світле, тут темне. А тут, якщо нижнє, то це буде темне, а це все буде світле. А якщо ще прив'язати ніс, то знов тут нижня площадка буде темна, це світле. А тут нижня площадка буде світла, а це все буде темне. Тобто, коли є розділ на площини, грубо, без всяких там плавних переходів, коли є чіткий розділ на різні площини, тоді простіше розуміти, як буде рухатись освітлення по цих об'ємах.
То, коли ми будемо знову розглядати рот детальніше, то у фас все це виглядає як таке певне коло. У це коло ми що вписуємо? Тут ніс, а отут це ось ця точка, де у нас стикається нижня площадка з верхньою підборіддям. Тобто оця точка, це ось це, ця, цей край, це у нас ось це. То, е, якщо ми цю територію поділимо навпіл, це у нас буде центр, так? Потім, грубо кажучи, верхня губа зазвичай тонша, ніж нижня, то ми робимо так. Зазвичай оця висота, оця, вона як ширина рота, зазвичай, але буває по-різному. Тому я взяла коло, тому що коло це те саме, що квадрат. Тобто тут у нас будуть край нашого рота, тобто край самого, самих губ. Тут у мене центр, вісь. І я собі, скажімо, роблю ці межі, так? Якщо уявляти наш рот як кулю, то так нам буде простіше, тому що все це воно як напівсфера така, тобто як ем, куля в розрізі. Все це має такий сферич, має таку сферичну форму. І коли ми малюватимемо рот, нам треба уявляти, що це куля, що це сфера. І коли буде падати світло з цієї сторони, то ми будемо розуміти, що все, що знаходиться по цю сторону, буде світле, а все, що буде знаходитись по цю сторону, буде темне. І я поділю це, знов е, проведу вісь, так? Уявлю, що тут цей край рота, а цей край рота буде десь у мене тут. Приблизно, бо це ж у нас половина, так? Це ми, скажімо, не уявляємо.
Значить, оцей об'єм, та, кругляшок, що по центру, він буде у мене ось тут. Значить, цей край у мене буде десь тут, бо по центру я все рухаю. Тут приблизно верхня губа, так? Приблизно. І я буду розуміти, що губи з цієї сторони, навіть якщо вони затінені, вони все одно будуть світліші, ніж тінь тут. Світло на цій губі тут буде яскраве, а тут вона все одно піде в тінь. Тінь під нижньою губою там буде світліша, а тут вона буде темніша. Тут ще ця ямочка, тут буде тінь, а тут світло, а тут знов піде в тінь, а там піде на світло, тому що все воно крутиться. Оскільки у мене весь цей об'єм – це сфера, то я все по цьому і рухаю. Я розумію, що ось тут у мене є теж сферична форма, значить тут буде об'єм, тут буде об'єм. На цій губі ось тут буде злам форми.
Ось тут, там, де йде головний рух тіні. Ясно, оскільки тут ще є маленькі об'єми на губах, ще окремі кульки, то вони будуть додавати своєї оригінальності. Але загалом, ось таким чином я пропоную уявляти рот. Для першого разу, коли малюєте губи, ну, навіть незалежно від того, що ви малюєте, не бійтесь зіпсувати папір, не бійтесь якось не так штрихувати. Головне зрозуміти, куди що рухається. І зрозуміти злам, форму. Тому що все, що ви малюєте, це все форма, воно все об'ємне. І важливо його уявляти об'ємним. Тобто, завершуючи про рот, ми розуміємо, що є верхня площина, нижня, верхня, нижня. Тобто можна поділити на основні чотири площини, а потім їх розділяти там на Верхню кульку на верхній губі, на нижні кульки, на нижній губі. Але перш, перш за все треба розуміти це як загальну всю форму. От. І розуміти це як загальну кулю, на якій накладається весь тон. Воно як сходинки. <laughs> Це все спільний об'єм. І тоді буде знову ж таки простіше розуміти різне освітлення, якщо розділяти це на простіші форми.